Заради нас, заради України, щоб землю рідну не топтав москаль, залишили своїх батьків і свої родини і назавжди пішли у інший край.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їх дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії забуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що склали життя заради нас і мирного світання.
І безімен помолимось за них, за трохи вдачі, світлої, простої. В час зрад, страшних і втрат, таких гірких і безімен, вони для нас герої.